Минулої доби російські окупанти обстрілювали міста і села Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
Вчора ввечері ворог завдав ракетного удару по місту Куп'янськ. Попередньо ракетами «Іскандер». Пошкоджено будівлі цивільного підприємства та 5 приватних житлових будинків. Поранення зазнали троє людей. Жінка 57 років отримала легкі ушкодження. Стан 59-річної жінки та 46-річного чоловіка медики оцінюють як середньої тяжкості. Крім того, у селі Петропавлівка пошкоджено приватний житловий будинок, гараж, господарчі споруди. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілу села Чернещина Ізюмського району пошкоджено два житлові будинки та господарчі споруди. У селі Гатище Чугуївського району ворог пошкодив щонайменше два приватні житлові будинки. Сталася пожежа.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 27 оперативних виїзди.
О 15-й надійшло повідомлення про пожежу, спричинену ворожим артобстрілом у селі Петропавлівка Петропавлівської громади. Там горів будинок, гараж та господарча споруда на площі 300 квадратних метрів. О 16:05 рятувальники впорались з вогнем. О 16-й на гасіння пожежі, яка трапилась у селі Гатище Вовчанської громади, також через обстріли з боку окупантів, вирушили рятувальники 47-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вогнем були охоплені два житлових будинки і три допоміжні споруди на територіях двох приватних домоволодінь. Загальна площа пожежі склала 500 квадратних метрів. О пів на 18 рятувальники локалізували вогонь. Проте відразу були вимушені повернутись до місця дислокації через повторні ворожі обстріли. Жертв та постраждалих в обох випадках немає. Близько 20-ї рятувальники з міста Куп'янська виїхали на обстеження території міста після чергового ракетного удару ворога. Перевіркою виявлені пошкодження 5 приватних житлових будинків та приватного підприємства. Також виявлено 3 постраждалих осіб, одну з яких довелось діставати з-під завалів будинку. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 301 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник намагався покращити тактичне положення, вів наступальні дії, але успіху не мав. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.
Цієї ночі росіяни запустили по Дніпропетровській області дрони типу «Шахед». За даними ОВА, атака відбулась опівночі. Підрозділи сил протиповітряної оборони збили 3 безпілотники. Про влучання не повідомлялося. Також у Генштабі ЗСУ відзвітували, що за минулу добу було знищено 6 ворожих БПЛА різних типів.
Херсонську область обстріляли 63 рази. За даними ОВА, одна людина дістала поранення. Ворог випустив по регіону 354 снаряди з різних типів зброї. Обстрілювали і Харківську, Донецьку, Запорізьку та Миколаївську області. Є кілька поранених. США все ще не збираються постачати Україні ракети великої дальності. Про це свідчить позиція деяких чиновників Білого дому. Натомість Вашингтон продовжить постачання Україні ППО, інших боєприпасів та техніки. В Україні водіям автобусів та таксі заборонили включати музику та фільми під час поїздок. Ухвалено відповідну постанову Кабміну. Повідомляється, що документ прийнятий на виконання закону про підтримку національного музичного продукту та обмеження публічного використання музики держави-агресора, яку Верховна Рада підтримала влітку минулого року. Музику водії можуть включати лише тоді, коли пасажир не заперечує.
Відбудова українських міст, інвестиційні настрої, воєнна підтримка та нові партнери для Харкова.
I closed subway stations and subway stations started to operate as a kind of shelter for more than 200,000 people.
Міський голова Ігор Терехов повернувся до міста після робочої поїздки до США, де провів ряд важливих зустрічей. А це десятки перемовин з міжнародними партнерами. Зокрема, йшлося і про головне – військову підтримку для України. США, наголосив мер міста, пообіцяли і надалі підтримувати Україну в цьому ключі. Також одним із важливих моментів зустрічей була відбудова українських міст.
Translation for against both the English into Ukrainian and Протистояння України і Росії.
Наприклад, щоб відновити післявоєнний Харків, потрібно щонайменше 9,5 мільярдів доларів.
A huge and violent war happening in Ukraine right now, and this is the war that the Russian Federation.
Це величезні кошти, і ніяка держава, якою б вона була великою, не зможе, знаєте, відновити Україну тільки сама. Тому будуть залучені і кошти Європейського Союзу, і я мав змогу спілкуватися з керівництвом USAID, мав зустріч з міжнародними фінансовими інституціями щодо залучення коштів під певні гарантії. Які гарантії потребують з нашого боку? Це перш за все захист інвестицій, бо це головне. І це питання підіймалося неодноразово на практично всіх зустрічах, включно зустріч, коли ми в Українському домі спілкувалися з інвесторами, з великими інвесторами. Так, інвестори дуже зацікавлені прийти в Україну і будувати, і створювати промислові об'єкти, і створювати IT-сектор. Але повинні бути дуже такі, знаєте, потужні гарантії того, що інвестиції будуть направлені і вони нікуди не дінуться. Тому зі свого боку я дав всі гарантії щодо Знаєте, прозорості щодо того, щоб інвестори приходили. Я казав, що конкуренція між містами України буде дуже потужною, бо кожне місто буде долучати інвесторів і давати усі можливості, усі умови. Тому ми повинні бути найкраще, давати такі умови, щоб інвестор приходив до міста Харкова, вкладав сюди кошти і розумів, що в нього є гарантії.
Свій робочий візит до Сполучених Штатів Америки Ігор Терехов вважає дуже продуктивним, оскільки вдалося донести голос України до мерів США, Канади, Бразилії та держсекретаря США. Окрім того, в перспективі Харків планує будувати фундаментальні відносини з деякими містами Америки та Мексики. Взагалі, заокеанські партнери, підкреслив мер Харкова, не лише підтримують Україну, а й розуміють всі масштаби руйнувань та трагедії, що принесла повномасштабна війна, яку розгорнула Росія проти України, і простих людей, які зараз виборюють своє право жити у вільній, суверенній та незалежній державі.
Наші партнери, Сполучені Штати, дуже, знаєте, проінформовані, і вони бачать і розуміють ці розміри, які є руйнувань у усіх сферах життєдіяльності і міста Харкова, і в цілому України. І незважаючи на таке потужне руйнування, вони хочуть, бажають і будуть підтримувати нас, і будуть підтримувати інвесторів, будуть підтримувати інвестиції, кредитні ресурси і у наше місто, і, до речі, у всю Україну. Що стосується гарантій, це перш за все, як я вже казав, це захист інвестицій, це максимальна прозорість, це невід'ємність подовження, незважаючи навіть зараз на війну, реформ, у тому числі і децентралізація. Ви знаєте, що стосується реформи децентралізації, що за часів президента нашого Володимира Зеленського це дуже-дуже успішна і потужна реформа, яка пройшла і, до речі, зараз йде, незважаючи на війну. Це дуже важливо і ніхто не буде зупинятися на цьому, тому будуть передаватися певні важелі і функції у органів місцевого самоврядування, у тому числі і міста, і мерам. Тому хочу сказати, що це дуже, дуже важливо, це неодноразово відмічалося нашими партнерами. Тому Повинні бути реформи, вони будуть. Вони будуть, це реформи, які повинні бути у демократичній державі. І Україна буде робити ці реформи, і я впевнений в тому, що інвестиції будуть. Що стосується після окончання війни чи зараз, частково будуть зараз, і частково над цим ми будемо працювати. Я маю на увазі, перш за все, енергетичну сферу, бо ми повинні розуміти, що без енергетики не буде нічого. Енергетична сфера і будівельний бізнес. Тому, знаєте, я дуже задоволений поїздкою, ітогами цієї поїздки, і дуже задоволений, головне цим, що нас підтримують і дуже підтримують, повірте мені. І крім цього, я задоволений тим, що інвестиції будуть приходити до міста.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Ігор Луханін та Станіслав Гришко. Новини Харків.
Вже через деякий час вони виглядатимуть зовсім інакше, будуть досить акуратними і випромінюватимуть новизну. Адже як не крути, це своєрідне обличчя під'їзду, його вхідна група. Дощова погода минула, і міські комунальники стали ремонтувати ці архітектурні форми, які за останній рік втратили свою красу, а десь стали навіть травмонебезпечними для мешканців будинку. Ось, наприклад, такі вхідні групи були в індустріальному районі, і їх зараз відновлюють.
У нас разного типа есть входные группы, есть арочные, есть с козырьком. Делаем разные. На данный момент у нас арочные входные группы. В основном разрушаются козырьки или же сам цоколь и вокруг него. Все это восстанавливается. Также разрушаются ступени, мы демонтируем их. Если нужно, сделаем опалубку, заливаем и кладем плитку. В данный момент обслуживаем 12 входных групп по двум районам: Индустриальный и Слободской район.
В планах нашего коммунального предприятия сделать в 70 домах 113 входных групп. В ремонт входной группы входит восстановление козырьков, фасад, штукатуривание, окрашивание, восстановление нижней части крыльца, это перила, это плитка, цоколя. Устанавливаем пандусы, устанавливаем двери. Продолжительность восстановления входных групп, это все зависит от сложности, насколько разрушено, какое количество работ мы производим, но это от недели до двух. Стараемся делать это быстро, качественно, чтобы это было красиво для жителей города Харькова, чтобы все нравилось. У нас достаточно много работы. Мы постараемся, как говорится, восстановить город Харьков, и делаем мы это с душой.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Протимінній безпеці продовжують навчати всіх співробітників міських служб. Зокрема, заняття проводять для комунальників Харківводоканалу, ХТМ, Харківблагоустрою, Харківзеленбуду, Жилкомсервісу та Ритуалу. Заходи є обов'язковими, кажуть у профільному департаменті, через умови, в яких живе і працює прифронтовий Харків.
Заняття проводять спеціалісти високого рівня, це Міжрегіональний центр розмінування та швидкого реагування ДСНС України. Проводять заняття саме тим контингентом працівників цих комунальних підприємств, які працюють найбільше на відкритих територіях, де найбільша небезпека зустріти або знайти вибухонебезпечний предмет. Особливо райони, де поблизу яких велися активні бойові дії, це і П'ятихатки, селище Жуковського, деякі зелені зони, Роганський жилий масив, Мала Данилівка, ну і так далі. Місця поховань, до речі. І ми залучаємо до цих занять в першу чергу працівників, які працюють саме на таких відповідальних роботах і в яких найбільша загроза стикнутися з небезпекою.
Подібні заняття для комунальних служб планують проводити регулярно, оскільки елементарні знання та інструкції з мінної безпеки повинні опанувати всі без виключення комунальники.
За весь час агресії на території міста було, так скажемо, викликів усього більше 4,5 тисяч. За цей час знайдено більше 2,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Тільки з цього року більше ніж 150 заявок поступило і знайдено біля 70 вибухонебезпечних предметів. Саме на тих місцях, де проводяться роботи з благоустрою або реконструкції теплових водомереж. Це елементи не розірвавшися боєприпасів, касети. Це фрагменти можуть бути як і вибухонебезпечні, так і які залишилися. Але працівник, який там працює, керівник, перше, що повинні вони знати, при знаходженні підозрілого предмету припиняється робота, робляться відповідні виклики, огороджується місце, Ну а далі по алгоритму служб спеціальних, які піротехніків, які відпрацьовують заявки.
Найнебезпечнішим мікрорайоном залишається Північна Салтівка. Саме там, кажуть фахівці міські служби, найчастіше натрапляють на вибухонебезпечні предмети під час проведення будівельних та відновлювальних робіт. Фахівці нагадують і харків'янам у разі виявлення чогось невідомого відразу сповіщати поліцію та рятувальників і в жодному разі не чіпати об'єкт, оскільки це може привести до трагедії. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко. Новини Харків.
Французьке місто Ліль протягом усієї війни підтримує українців. За ініціативи мера Мартін Обрі до Харкова надіслали гуманітарну допомогу. Лікарські препарати отримала міська лікарня номер 17. Потім їх розподілять і по іншим медзакладах міста. Списки необхідних медикаментів склали лікарі Харкова, те, чого найбільше бракує хворим. За цими списками і був зібраний вантаж.
Комплектацією вантажу займався університетський медичний центр Ліля. І у процесі приймали також участь громадські організації. Фінансове сприяння, мається на увазі покриття транспортних витрат для доставки вантажу до Харкова. Таке сприяння надало Посольство України у Франції.
Від початку російської військової агресії місто Ліль всіляко підтримує українців. В минулому році від міста-побратима Харків отримав чимало гуманітарних вантажів. І така допомога є дуже важливою.
Вона дуже важлива, по-перше, з точки зору того, що у цих медикаментах є потреба. Вона потрібна з точки зору оцих відносин між людьми, з точки зору підтвердження розуміння французами, що Україна зараз воює, що вона потребує підтримки, що вона потребує солідарності.
Торік, 8 квітня, депутати Ліля ухвалили рішення про присвоєння всьому місту Харкову статус почесного громадянина міста. Ліль вже вкотре підтверджує свою солідарність та підтримку Україні в цілому та своєму місту-побратиму Харкову. Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Андрій Паколов. Новини Харків.
Електронний додаток для майбутніх мам запустили в Україні. Чат-бот «Буду мамою» – це спеціалізований сервіс для вагітних, електронний помічник, розроблений на основі відкритих даних. Завдяки чат-боту жінки, які планують вагітність, знайдуть усю необхідну інформацію про свої права та гарантовані державою послуги, пояснили в Комітеті цифрової трансформації.
Супровід вагітності та медична допомога при пологах – це одні з пріоритетних послуг, які оплачує держава в межах програми медичних гарантій, прийоми лікарів у жіночих консультаціях, обстеження і перелік аналізів протягом вагітності, а також медичні послуги під час пологів мають надаватися пацієнткам безоплатно.
Щоб скористатися чат-ботом, жінці достатньо просто вказати тиждень вагітності задля отримання переліку необхідних обстежень та аналізів. Всього за два кліки майбутній мамі стає доступна така інформація.
Найближча жіноча консультація чи пологовий будинок, де послуги надаються безоплатно, незалежно від місця реєстрації майбутньої породіллі чи її фактичного місця проживання. Перелік необхідних обстежень та аналізів згідно з терміном вагітності. Пам'ятки, що допоможуть захистити права майбутніх мам на безоплатні медичні послуги. Перелік симптомів, які вказують на необхідність терміново звернутись до лікаря. Поради, як зібратися в пологовий будинок і багато іншого.
Чат-бот доступний у Telegram та Viber. Достатньо ввести назву англійською «Буду мамою I will be mother». Над створенням сервісу працювала група кваліфікованих розробників, представники громадських організацій, органи влади та лікарі-акушери, гінекологи. Чат-бот «Буду мамою», зазначають у профільному комітеті, це купа збереженого часу, нервів, сил та грошей. Він стане незамінним помічником для кожної жінки, яка планує народити в Україні. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.
72 дні окупації, довгий шлях відновлення. Селище Циркуни під Харковом відсвяткувало річницю звільнення від загарбників цілою низкою заходів. Серед них товариський футбольний матч із командою КП «Харківські теплові мережі». Співробітники підприємства після робочого дня одягли спортивну форму і вирушили до передмістя, яке не так давно перебувало на лінії вогню.
Команді харківським теплосетям наш! Команді ФК «Циркуни» наш! Сьогодні освободили Циркунівську громаду, і це для багатьох не пусті слова. Так. Я дуже радий, що ви сьогодні вийшли на це поле. Це перший, ще війна продовжується, ще в нас багато попереду, багато трудностей. Я думаю, що завдяки тому, що є таке натхнення, ми їх переможемо однозначно. Тому велика вам подяка за те, що ви сформували команду і змогли вийти. Проведіть цей матч чесно, хай переможе сильніший, це буде правильно, як в спорті кажуть. Тому вам всім успіху, миру і вдачі.
Гра відбулася на великому футбольному полі.
Вдачі!
Зелена трава і біла розмітка замаскували трагічне минуле спортивного майданчика, але війна про себе повсякчас нагадувала.
У нас сегодня вратарь Отбил бока, потому что <laughs> несколько осколков, он на них приземлился, пол игры выбрасывал их за поле. Поэтому, если вы видите вот эти пятна, это засыпанные воронки от снарядов.
Як зізнався капітан команди харківських теплових мереж Артем Воронов, матч вийшов стриманим. Більше спорту, менше боротьби. Гра проходила напрочуд інтелігентно та тихо. Емоції стримані, азарт був, але більше позитивних емоцій та взаємодопомоги.
Свято пройшло <clears throat> на всі ура. Рад, що побачив, скільки до нас з'їхалося. Спасибо команді Теплосеті. Ми дуже раді, що нас піддержали в таку минуту, ну, тяжелу минуту. Ви самі розумієте, що циркуни зараз будуть відбудовуватися, тільки нам дуже приємно, що циркуни потрошку оживають.
У підсумку, як зауважили гравці обох команд, перемогла дружба. Хоча теплові мережі забили у ворота циркунівців 5 голів і пропустили лише один, ніхто ані трохи не образився і не розчарувався. Головне, що на полі, побитому снарядами, відбувся звичайний футбольний матч. Яскрава ознака миру та відродження. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Рух Олексіївською лінією тимчасово буде виконуватися на ділянці Перемога Держпром. У суботу, 13 травня, станції метробудівників, захисників України та архітектора Бекетова будуть тимчасово зачинені для обслуговування пасажирів. Також буде тимчасово зачинено перехід зі станції Спортивна на станцію метробудівників. Рух поїздів Олексіївською лінією метрополітену на цей період буде здійснюватися на ділянці від станції Перемога до станції Держпром та у зворотньому напрямку у наступній послідовності. Від станції Перемога до станції Наукова з пересадкою до іншого составу, що прямуватиме до станції Держпром. Від станції Держпром до станції Наукова з пересадкою до іншого составу, що прямуватиме до станції Перемога. Про поновлення руху поїздів Олексіївською лінією у повному об'ємі буде повідомлено додатково.